Він на чолі, всі поряд і нікого. Веде вперед своїх на ворога лихого. Та хто ж лихий серед сліпих і голих мас? Та й він такий, от тільки іншого цей вимагає час. І вже боятись смерті смішно, вона спасіння й спокою на тлі. Він знає це й рушає в бій з душею, віруючи й грішно. Змінити нічого не може, але вірі в народ він не зрадить. Шкода, але ідол ворожий шило на мило знов ладить.